Привіт, синьо-білі вболівальники! В останні кілька годин усі новини були зосереджені на нашому нападнику Едуардо Герреро, особливо після підтвердженого відходу Владислава Ваната до Жирони. Хочете дізнатися подробиці? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк відео і поїхали! З переходом Ваната багато вболівальників почали задаватися питанням, хто візьме на себе атакувальні обов'язки «Динамо». І саме в цей момент Герреро вирішив висловитися. Панамець поспілкувався безпосередньо з президентом Ігорем Суркісом, а також з тренером Олександром Шовковським, запевнивши, що це буде його сезон. Герреро заявив, що вже виправив минулі помилки і тепер повністю готовий грати у футбол високого рівня, допомагаючи команді досягати важливих перемог як у чемпіонаті України, так і в європейських змаганнях. І він був не єдиним, хто висловився. Колишній тренер «Динамо» Олександр Хацкевич також виступив на захист нападника. За його словами, Герреро заслуговує на шанс в основному складі та має якості, щоб бути важливим ім'ям на цьому новому етапі команди. Тепер головне питання, чи зможе Герреро скористатися цією можливістю та стати головним героєм після відходу Ваната? Вболівальнику, я хочу почути вашу думку, чи вважаєте ви, що панамець зможе взяти на себе відповідальність за атаку «Динамо»? Залиште свій коментар нижче, адже ваша участь дуже важлива. Залишаю вас тут, міцно обіймаю та побачимося в наступному відео.